Доброго дня, любі діти! Сьогодні я запрошую вас на заняття з грамоти. Усміхніться, любі діти, кожному вишліть привіти. Час заняття розпочати і як слід попрацювати. Гляньте, дітки, хто до нас завітав на заняття? А чи любите ви казки? Чому? Який настрій стає у людей, коли вони зустрічаються з казкою? Послухайте казку про звуки. В одному паперовому замку жили звуки. Жили в мирі, злагоді, аж поки один із них нахабно не заявив: «Я найпотрібніший, значить, я старший». Що тут вчинилося? Звуки такий галас здійняли, кожен почав вихвалятися. «Я найкругліший, і мене легко вимовляти», промовив звук О. «Ні я, хоч мене й важче вимовляти, але я ширший», засперечався звук Ж. «Ой-ой-ой, широкий, а я вмію гудіти, та ще й дуже голосно», сказав У. Вони так голосно сперечалися, що розбудили мудру фею. Зібрала фея крикливих і голосних. Чи здогадалися ви, які це звуки? Фея назвала їх голосними. А якою фішкою вони позначаються? Так, кружечком. Чому? Так, коли ми їх вимовляємо, в нас ротик круглий. А тих, що були тихими, спокійними, що не могли кричати і співати, а тільки шипіти, свистіти, як фея назвала? Так, приголосними. А якою фішкою вони позначаються? Рисочкою. Ротик прикритий, коли ми їх вимовляємо. А тепер давайте розглянемо предмети. Визначимо перший звук у слові. Якщо голосний, позначаємо червоним кружечком, якщо приголосний – рисочкою.
Діти, перед вами є дві картинки, два слова: ліс, лис. Давайте разом з вами на звукових схемах позначимо звуки, чи голосні, чи приголосні. Який перший звук у слові лис? Л. А який у слові ліс? Також Л. А яка відмінність між ними? У слові лис звук Л звучить твердо, а у слові ліс звук Л звучить м'яко. Так, у слові лис перший звук твердий приголосний, а у слові ліс м'який. Інколи приголосні перевдягаються у зелений одяг. Зверніть увагу на їхні обличчя. У синьому вигляд серйозний і промовляється він грубо, твердо. Стали його називати твердим. А у зеленого вигляд усміхнений і промовляється він ніжно, м'яко. Стали його називати м'яким. Запам'ятайте, діти, коли звук промовляється грубо, він називається твердий і позначається він однією рисочкою на звуковій схемі. А коли звук промовляється ніжно, він називається м'який і позначається він двома рисочками на звуковій схемі. Діти, а тепер для вас завдання. Визначте перший звук у словах, назвах тварин. З'ясуйте, який це звук, чи голосний, чи приголосний, чи твердий, чи м'який, і проведіть тваринку в свій будиночок. Чому кіт і білка живуть у зеленому будиночку? А чому слон і вовк живуть у синьому? Молодці, дітки! До нової зустрічі! Дякую за увагу!